А родом я із тих земель квітучих, де небо синь веселки обіймають, де журавлі весною прилітають до тих домівок, що лишили восени, де тиха річка в'ється за лугами, там, де поля засіяні хлібами, там, де ліси стеляються грибами, а навесні із рясту килими. Там солов'ї щебечуть на світанку, там сонечко збирає роси зранку, із квітів, трав, із стиглого колосся, що на полях дозріло й налилося. Там працьовитий люд, в городах, в полі, там череда пасеться на роздоллі, а у долині з-під землі джерельце поміж травою розлилось озерцем. Я з тих земель, квітучого Поділля, де навесні буяє все довкілля, де іви опускають у воду коси, там, де пташині співи стоголосі, де над рікою вранішні тумани та вечори в цвіту духмяно п'яні.